Знайомтеся з оптимізацією AI. Внаслідок складності фактичного середовища слабкі сигнали і погане покриття продовжують існувати. Часті перешкоди призводять до відключень. Погані сигнали Wi-Fi та часті відключення супроводжують вас під час переміщення. Зміни в середовищі ускладнюють довгострокову оптимізацію. Оптимізація Wi-Fi, що базується на штучному інтелекті. Карта симуляції сигналу на основі плану поверху надає чітке уявлення про продуктивність. Глибока оптимізація впроваджує часткову або повну оптимізацію, пріоритизуючи важливі точки доступу для оптимальної продуктивності. Автоматично визначайте сценарії використання для критично важливих точок доступу. Пріоритет точок доступу можна легко змінити, перетягуючи графіку точки доступу за потреби. Значно покращте загальну оптимізацію мережі за 6 кроків автоматично. Оптимізація пікових навантажень на історії. Хмара відстежує використання протягом 7 днів, щоб оптимізувати пікові години. Оптимізація мережі буде візуалізована на тепловій карті та в даних. Дані AP можна відстежити. Поверніться до старих налаштувань, якщо виникнуть проблеми. Динамічна оптимізація не вимагає ручного втручання. Хмара щодня аналізує дані, виявляє слабкі точки доступу та автоматично оптимізує їх вночі. AI-оптимізація розкриває силу вашого Wi-Fi.